Ну що, знайома історія? Всі навколо твердять, хто рано встає, тому Бог дає. А що робити, якщо ця так звана ранкова магія, ну, просто не працює? Якщо були спроби стати жайворонком, але щоразу це закінчувалося, скажімо так, не дуже вдало, то цей розбір точно стане в пригоді. Давайте разом розберемося, чому оці універсальні поради з продуктивності часто густо не спрацьовують. І головне, як нарешті знайти свій власний унікальний ритм. Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку розвінчуємо міф про ранкову магію, потім трохи науки про наш внутрішній годинник. Далі подивимось, що робити жайворонкам, а що совам. Ну і наостанок я покажу один класний інструмент, щоб кожен міг скласти свій ідеальний графік. Поїхали! Отже, почнімо з того самого міфу про ранкову магію. Зараз розберемося, чому цей підхід не просто може не спрацювати, а, чесно кажучи, навіть нашкодити. І от ключове питання, а чи справді ранній підйом – це такий собі універсальний ключ до успіху? Бо знаєте, коли ми намагаємося, так би мовити, зламати свій природний ритм, ми ж не просто йдемо проти себе, ми буквально шкодимо здоров'ю. Є дослідження, які показують, що це прямий шлях до хронічного стресу і, уявіть собі, навіть до зниження розумових здібностей. Тобто змушувати себе вставати о п'ятій ранку, щоб бути продуктивнішим, а в результаті ставати менш ефективним. Якийсь парадокс, правда?
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Справа ж не в тому, скільки годин працювати, а в тому, коли виконувати певні завдання. І цей ідеальний час, знаєте, визначає не чергова книжка саморозвитку, а наша власна біологія. Все вже закладено всередині нас.
Ну що ж, давайте трохи зануримося в науку, щоб зрозуміти, як це все працює. А вся справа виявляється в нашому біологічному годиннику, або, якщо казати по-науковому, у хронотипі. І ось тут починається найцікавіше. Виявляється, усе людство можна умовно поділити на три такі групи. Десь чверть із нас – це жайворонки, ще чверть – сови. А от решта, цілих п'ятдесят відсотків, це так звані голуби. Вони десь посередині. Їхній ритм, до речі, часто збігається зі стандартним робочим днем, тому їм, можна сказати, пощастило. Вони рідше відчувають дискомфорт. Вже цікаво, хто до якої групи міг би себе віднести, еге ж?
Так, давайте для ясності розберемося, що ж це за звір такий хронотип. Уявіть, що всередині кожного з нас є такий собі вбудований розклад. Він сам каже, коли час бути на піку активності, а коли час відпочивати. Оце і є наш хронотип. І що найважливіше, він генетично закладений, тобто змінити його практично нереально.
А тепер подивімося, що там відбувається на біологічному рівні. У жайворонків, наприклад, мозок вмикається практично одразу після пробудження. Це все завдяки ранньому стрибку кортизолу, гормону бадьорості. А от у сов, у них та частина мозку, що відповідає за планування і складні рішення, префронтальна кора, вона розкачується і виходить на повну потужність аж після обіду. Це ж величезна різниця. І саме вона пояснює, чому ми всі такі різні. Гаразд, з теорією розібралися. Час переходити до практики. Почнемо з жайворонків. Поговоримо про те, як їм витиснути максимум зі своєї ранкової енергії. Ось, по суті, ідеальний розклад для жайворонка. Дивіться, з восьмої до одинадцятої ранку – це золотий час. Мозок працює на повну, тож саме сюди варто ставити найскладніші аналітичні задачі. В обід, коли енергія йде на спад, саме час для рутини, пошта, дзвінки, зустрічі. А вечір – це вже святе, час для себе, для відпочинку і плавної підготовки до сну.
Ну а тепер час сов. Давайте подивимося, як їхній, на перший погляд, такий незручний для суспільства графік можна перетворити на справжню суперсилу.
Для сов усе дзеркально. Ранок – це час для простих механічних завдань. Знаєте, розібрати пошту, скласти списки – нічого, що вимагає суперконцентрації. А от вечір, скажімо, з шостої до дев'ятої, коли більшість вже відпочиває, оце їхній зоряний час. Пік креативності, глибока робота, стратегічне мислення. Ідеально, бо ніхто не відволікає.
А ось одна дуже-дуже важлива порада для сов. Оскільки їхня активність припадає на вечір, потім буває складно заснути. Тому критично важливо контролювати світло. Це називається гігієна світла. Ключова фішка – після десятої вечора використовувати окуляри з фільтром синього світла або хоча б вмикати нічний режим на всіх гаджетах. Це такий собі сигнал для мозку. Гей, скоро спати!
Добре, про жайворонків та сов поговорили, але зараз, напевно, у багатьох виникло питання, а як точно дізнатися, хто я? Так от, для цього є один простий, але неймовірно ефективний інструмент. Називається він аудит енергії. Все, що треба робити протягом трьох днів, кожні дві години просто записувати свій рівень енергії за шкалою від одного до десяти і паралельно відзначати, наскільки легко було концентруватися на задачах. Все, це допоможе побачити чітку картину, коли є пік енергії, а коли спад. Ніяких здогадок, тільки реальні дані про власний організм. І що потім робити з цими даними? А все дуже логічно. Коли енергія на максимумі, беремося за найскладніше – стратегію, глибоку роботу, вирішення проблем. Коли рівень середній – ідеальний час для зустрічей, дзвінків, навчання. Ну а коли енергія на нулі, розбираємо пошту, займаємось домашніми справами. Тобто просто підлаштовуємо завдання під свій стан. Геніально і просто, правда ж? І все це підводить нас до однієї насправді дуже глибокої думки.
Продуктивність – це в першу чергу не про боротьбу з собою, це про самопізнання, про те, щоб почути своє тіло і працювати в гармонії з ним, а не всупереч. І саме в цьому ключ до справжньої ефективності без ризику вигоріти. І наостанок просто залишу тут одне питання для роздумів. Як може змінитися день та й життя загалом, якщо перестати боротися зі своєю природою і почати нарешті жити в гармонії з власним тілом? Які нові можливості це може відкрити? Подумайте про це.